Так, заїхав тут на прийомку, все мерехтить. Що у нас тут є? Поломана. Щось ціле, но вже поточене. Це, думаю, може забрати, якщо продадуть. І є ось такі речі. Колеса. По грязі. Залізо капець. Уголки всякі різні, які хочете. Пружини. І ще колес тут. Якась жатка. Незрозуміло. Порізана. В понеділок поїде. Ви, мабуть, будете дивитися це в понеділок, і в понеділок це поїде якраз уже в металобрухт. Ну і тут таких речей небагато нормальних. Гвинти. І все таке. Нема з чого вибрати, нема що є. Поїхали далі. Так, всім доброго дня. Дивіться, що я для вас тут знайшов. Хочу показати швиденько, бо товару дуже багато. Дивіться, знайшов вал довжиною 535 від краю до краю. Діаметр тут 40, тут різьба 24. Ціна за нього 300 гривень. Знімач такий ось з губками 320 на 260, гвинт такий коротенький. Ціна за нього буде в нас 450. Далі йдемо, є 125 губки. Частина від тисків. Ціленька, гарненька, 60 на 60. Ось така. Кого зацікавила, ціна її буде 550 гривень. Далі йдемо, є ось така річ. 480 довжиною, 19 в діаметрі. На одному підшипнику, комусь на саморобки, ціна 150 гривень. Далі йдемо, є циркулярка пила 350 в діаметрі, внутрішній на 32, одного зуба не вистачає. Ціна за неї буде в нас 280 гривень. Далі йдемо, є тиски, відламана задня частина. А так все в них присутнє, крім гвинта із гайкою. І можна ними користуватися. Ціна 250. Далі йдемо, є ось такі два ролики на поліспас, щоб можна було щось витягати, щось буксирувати. Кому цікаво, ціна 500 гривень буде ваша. Йдемо далі.
Так як я показав там, що я знайшов лущилку, ось вона. Ціна за неї буде в нас 285 гривень. Кого зацікавило, кріплення є. Болти були відпилені, все в ній добре, все в ній этот. Ручку тільки зробити, відкрутити і поставити сюди дерев'яну. Далі йдемо, є домкрат. Ось такий, ціна за нього буде в нас 165 гривень. Є соковижималка. Ціна за неї буде 145 гривень. Ось ця річ у нас буде 60 гривень. Наковальня буде 350, кому така цікава. Тиски пропонуйте ціну 110, гвинта не вистачає. Ну і продовжуємо, що я ще тут знайшов з нового. Це в нас райбер, частина від райберу. Кому цікаво, ціна за нього буде 35 гривень. Ключі по 10 гривень для болгарки. Ці в нас 15, ця в нас буде 20, ця в нас буде 15, ці в нас будуть 35, ці в нас будуть речі, заготовки для якогось, не знаю, по 35 гривень. Ця в нас буде 25, ця в нас буде 45, 45. Молоток ось такий гарненький буде 200, цей в нас буде 150. Ці в нас речі тут будуть 10, 10, 5, 5, 5, 5. Це 5, це 5. Пробки будуть у нас 60 гривень. Навіси в нас будуть 40 гривень, ці в нас 10, ця в нас 30, ця в нас 15, 5, 5, 5, 10. Ключ на 13 такий буде 15, 5 гривень, 5, 25. Цепок у нас буде 50, цей у нас буде 25, цей у нас 120, ключ на 38, 22. Стаместка зроблена із цього 35, ключ на 17, а ні, 19, вибачаюсь, на 19. Ціна 45, заготовка 20, зубило 20, шестерні ось такі гарненькі, цікаві 45, ці в нас по 10, ці в нас по 2 гривні. Ось цей в нас буде 80 гривень. Ключі, ось така кількість буде в нас 400 гривень. Ручка в нас 20, 10, 10, 5, 15, 10, 5, 25, 20. Топорець буде 150.
5 гривень, 10, 5, 20, 5, 15, головка 10, ця в нас 20, ці в нас 25. Так, ось ці в нас будуть по 15 гривень. Що в нас тут іще є? Ось таке 20 гривень. Ось ці всі по 10, 10, 10, 10, 15, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Так, 15. Плоскогубці 45, 25, 20, 35, 15, 30. Що тут у нас? Ці в нас клещі такі гарненькі. 45, трубка 15, ножиці. Ой, чи ці, як їх, режики, вибачаюсь, кажу ножиці. Будуть по 10 гривень. Сверло в нас буде 25, цей 10. Райбера в нас будуть 35. Цей буде у нас рубанок буде 150. Цей в нас буде 60. Ця в нас буде 80. Заготовка буде 40. Пружина в нас буде 40. Шампури два штуки будуть 45. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Ролик 15. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.